Доброго дня, з вами M D S. І так, як же ж нам підібрати компресор до стоматологічної установки? Основний параметр, яким ми маємо керуватись, це споживання повітря установкою. Де ми беремо цей параметр? Цей параметр знаходиться в технічних характеристиках і документації до установки. Якщо у вас немає цієї інформації, більшість машин плюс-мінус вони працюють з однаковим споживанням і давно вже все поміряно, можна розрахувати, отталкуючись від того, яка ваша машина. Є декілька видів стоматологічних установок. Перший вид – це такі, які працюють на системі аспірації від помпи сухої або мокрого типу. Такі машини споживають в середньому п'ятдесят літрів на хвилину повітря. Далі е, є другий тип машин – це ежекторні машини. Система аспірації їхні працюють за рахунок компресора, і там споживання повітря набагато більше. В таких машинах в середньому споживання йде при роботі турбінки і синовідсмоктувача десь в межах ста двадцяти літрів на хвилину. Ці параметри основні, ми повинні запам'ятати, це нам знадобиться для вибору нашого компресора. Далі ми дивимося свій кабінет, дивимося, скільки в нас крісел в клініці, дивимося, чи є у нас машини для змащення. Вони також споживають повітря, це також потрібно враховувати. І далі ми підходимо плавно до нашого компресора. Він має технічні характеристики. Всі характеристики, як правило, на сайтах викладені. Основне це те, що нам потрібно, це продуктивність його. І тут теж є нюанси. Деякі виробники вказують продуктивність максимальну, яка може бути в цьому моторі. Так як наш компресор накачує повітря в балон, в ресивер, він працює в певному режимі від п'яти бар до восьми бар в середньому. То нас цікавить саме продуктивність мотора в цих параметрах. Ми вибираємо наш компресор тим розрахунком, що продуктивність, яку він може видати, буде на тридцять відсотків більша від того, що ми споживаємо. Це дуже важливо для того, щоб наш мотор, який працює, накачки до максимальних восьми барів, відключається, і в нього є час для того, щоб він остив. Ми розбирали плавно наше повітря з ресивера. Після того, як тиск впаде до п'яти атмосфер, знову мотор включається і знову докачує до восьми. Тобто цей зазор в тридцять відсотків дуже необхідний для стабільної роботи і охолодження нашого компресора. Також на що потрібно звертати увагу? Потрібно звертати увагу на потужність двигуна. Адже мережа в клініках різна. Якщо ви, наприклад, використовуєте генератори, дуже актуальне питання, треба дивитися на потужність двигуна, щоб ваш генератор зміг потім його витягнути. Наступне, що, на що ми маємо звернути увагу, це осушувач. У нас представлений осушувач Сорбентного типу. Є колона з сорбентом, е, яка адсорбує в себе остатки вологи. Мотор качає повітря, воно потрапляє до радіатора і конденсується у нас тут на цьому етапі якась частина вологи. Далі е, повітря потрапляє вже у осушувач, і там остача вологи вбирається, і вже сухе повітря потрапляє в ресивер. Після відключення двигуна відкривається там клапан, і протягом сорока секунд продувається наша колона і сухим повітрям з ресивера для того, щоб просушити наш сорбент. Це дає змогу вже довше використовувати сорбент і не так часто його замінювати. Як часто обслуговуються такі системи осушення? Десь в середньому раз на півроку потрібно замінювати сорбент і фільтра. Ще один із параметрів, на який звертають увагу при виборі компресора, це ресивер і його об'єм. Як правило, виробники, коли проєктують компресор, об'єм балона підбирається в співвідношенні там, три до одного в середньому до продуктивності голови. Тому на об'єм балона ми сильно не орієнтуємося. Деякі є моделі, де балон зменшений в об'ємі, але мотори там стоять потужні і продуктивні. І це нам впливатиме тільки на кількість включень самого компресора під час роботи. Якщо цей компресор у вас стоїть в окремому приміщенні, то на, на ресивер можна не сильно звертати увагу. Ми повинні пам'ятати, що для стабільної роботи нашого компресора він повинен знаходитись в окремому приміщенні, яке має приточно-витяжну вентиляцію, і він повинен правильно підібраний по продуктивності, щоб він у нас не перегрівався. Основна причина виходу з ладу компресорів – це їхній перегрів. Правильно підібраний компресор – запорука того, що він буде працювати у вас дуже-дуже довго.